Уважаемая Рита Ефимовна, в день сегодняшний я тебе решил написать, что долгое время и раньше собирался. Историческое повествование. У моего отца Степана и дяди Василия была родная тетя. Имя ее не помню. Ее отец Иван Назарович в восемьсот двенадцатом году в войну с Наполеоном воевал вместе с Лизогубом. Лизогуб был ранен в бою, и его Иван Назарович вынес из поля боя сражения. За это Лизогуб моего дедушку Петра Ивановича и его сестру выучил грамоте.
Під Дрезденом Віталій Іванович Лизогуб був поранений гарматним ядром у ліву ногу. Його життя було врятоване солдатом Седнєва Іваном Стадніченком.
Мой дедушка с Лизогубом ходил на охоту и ловил ему рыбу. И тут познакомился с Тарасом Григорьевичем Шевченком.
Михайлик, сьогодні я хочу тобі розповісти таємницю нашого роду. От прочитай цей лист, і з нього ти зрозумієш, звідки пошло наше коріння.
Василий рассказывал, что тетя была знакома с Тарасом Григорьевичем Шевченко, и он к ней ходил. У нее родился сын от него. А мой отец кричал: «Зачем ты это им рассказываешь?» И его отправили на житейство расти в Носовку. И это и есть твой дедушка Кириченко Федор. По отчеству не знаю.
Це троюрідний брат Тараса Григоровича Шевченка. А це мій прадід Федір. Хіба не схожі вони?
До нас у музей приходять завжди різні люди. Приходять і люди, які вважають себе родичами і Михайла Коцюбинського, і Тараса Григоровича Шевченка. От я згадую один такий випадок, до нас прийшов чоловік, десь такого вже немолодого, навіть, можна сказати, пенсійного віку, і став розказувати, чи вам цікаво те, що я нащадок Тараса Григоровича Шевченка. Ну, я йому провела його до будинку, показала йому наш музей, показала портрет Шевченка, який висить у нас над робочим столом Михайла Коцюбинського. І він теж мені так відмітив: от подивіться на цей портрет і подивіться на мене. Вам не здається, що я дуже схожий? Дійсно, в обрисах обличчя, голови було якась така дійсно схожість.
Про можливі діти Шевченка час від часу виникали. Але більш достовірні вони якраз відносяться до території Казахстану, де він був на поселенні. Справа в тому, що Шевченко, я повторюю, трохи люди не розуміють специфіку тридцятих, сорокових років взагалі Миколаївської епохи. Хоч відбуваються зміни, але це була станова держава. В сорок шостому році, закінчивши, закінчивши академію, Шевченко отримує диплом некласного художника. Що значить некласний художник? Це те, що називалось в радянський час вільний диплом. Тобто він іде, не йде на службу, але закінчивши академію художеств, він отримує звання і, відповідно, все його потомство почесного громадянина, статус почесного громадянина. В принципі, це останній щабель перед дворянством. Скажімо, купець Фундуклей, зробивши величезні внески в київське господарство, він теж став почесним громадянином, а вже потім, потім дворянином. Тобто за нього зберігалися ці права. Відповідно, талановитий поет, поет в Росії того часу більше, ніж поет, тим більше талановитий художник. Ну, це дуже-дуже-дуже престижно.
Існує кілька легенд про те, що Шевченка, перебуваючи на Чернігівщині, залишив по собі нащадків.
Зараз в місті Славутичі живе Віктор Шевченко, який теж стверджує, що він нащадок Тараса Григоровича, є його онуком.
У Чернігові Шевченко побував двічі. І нам, сучасним українцям, важко усвідомити той факт, що так само, як і ми, Тарас ходив цими ж дорогами, милувався цією ж архітектурою, дивувався місцевими легендами, закохувався в жінок. Все це відбувалося тут, якихось двісті років тому.
Працюючи в Чернігові за завданням Київської археографічної комісії, описуючи стародавні пам'ятки архітектури, Шевченко звернув увагу на гармати, які ще не були встановлені на лафети. Вони лежали недалеко від рову, і він скаже, запише: «Пушки довольно грубой работы лежат по краю рва. Такие же пушки есть и в Городне». В Чернігові за декілька тижнів Шевченко описав стан пам'яток архітектури і звернув увагу на найдавнішу пам'ятку Спасо-Преображенський собор, зауваживши, що він було, що його було закладено в тридцяті роки одинадцятого століття. Звернув увагу і на інші пам'ятки архітектури, і свою доповідну записку передав потім до Київської археографічної комісії. В той же період, тисяча вісімсот сорок шостий рік, Шевченко знайомиться із братами Лизогубами, маєток яких знаходився у мальовничому містечку над Сновом, у містечку Седнів. Справа в тім, що віршами Тараса Григоровича Андрій Іванович Лизогуб захоплювався, і Варвара Миколаївна Репніна, гостем маєтку Репніних Шевченка був тисяча вісімсот сорок третього — сорок четвертого років, в листах до поета зауважувала: «Жаль, что вы не знакомы с помещиком Лизогубом, он давний поклонник вашого таланту». І, е, і ось прибувши до Чернігова, а це була Масляна, тисяча вісімсот сорок шостий рік, Шевченка на балу у будинку дворянського зібрання, приміщення не зберіглося до нашого часу, зустрічається із своїм шанувальником таланту. Андрій Іванович Лизогуб запрошує Шевченка до Седнєва, і у подальшому Тарас Григорович напише портрети братів Лизогубів олійними фарбами Іллю Андрійовича, олівцем Андрія Івановича Лизогуба і допоможе облаштувати малярню.
Його запросили брати Лизогуби. Почасти завдяки рекомендації княгині Варвари Репнівної, з якою у Шевченка були особисті особливі стосунки протягом практично всього життя. Седнів на той момент, сорок шостий сорок сьомий рік, налічував понад півтори тисячі населення. І це було містечко. Коли пишуть, що вони поїхали в Седнів, який належав Лизогубам, це не правобережжя України, тут такого не було. Там жило кілька десятків міщан, були цехи, існували кілька заводів того часу. Тобто свічне виробництво, виробництво шерсті, шкір, чинбарство. Тобто Седнів був центром, скажімо, чинбарства, скорняцтва, таке інше. Частину йшло там на місці, бо була зручна заплава снови, велика кількість худоби. З іншого боку, з іншого боку, це постачалось в недалеке Березне. В Седнєві на місці Діброви саме Ілля Іванович і Андрій Іванович, теж сорокові роки мода, теж роблять парк. Але Ілля Іванович Лизогуб, він був знаним гідротехніком. Він провів фонтани, але фонтан для того часу це не лише іграшка, це джерело води свіжої. Він обводнив парк, взагалі займався гідродинамікою на, на досить високому професійному рівні. Чому це важливо для розвитку Седнєва? Розумієте, більшість, більшість тих підприємств, ті ж самі шерстомийні, шерстобитні, вони використовували енергію води. Десятки млинів, не вітряних, а в тому числі водяних. Тобто вічне джерело енергії. І от Ілля Іванович, саме він в першу чергу запросив Тараса Григоровича, оскільки він був ад'ютантом Репніна.
Парк мав багато фонтанів, які зверху були, на терасах і під самим сновом. Найчудовішим фонтаном був фонтан «Гетьман». Висота його струї була на кілька вершків вища, ніж фонтану «Самсон, роздираючий пасть льву» у Петергофі, у царській резиденції, до речі. І це був гідротехнічний геній Іллі Івановича Лизогуба, який зумів із сорока метрів і снова підняти воду спеціальними пристроями таран, які називалися, підняти воду на сорок метрів, а тоді ще вище, ніж на двадцять метрів, викинути цю воду, і створювалося красиве дуже враження. Менші фонтани були по алеях, біля будинку. І що цікаво, вода була в самому будинку Лизогубів, що на середину дев'ятнадцятого століття рідко хто міг собі дозволити.
Для того, щоб піднятися з нижньої частини саду до верхньої, влаштовані зигзагами широкі алеї, по яких вільно роз'їжджаються екіпажі, призначені для розваги тих, хто гуляє.
Подорожуючи Чернігівщиною, а це літо, осінь тисяча вісімсот сорок третього року, працюючи тут над своїми художніми полотнами взимку тисяча вісімсот сорок четвертого, мабуть, у Тараса Григоровича народжується думка видати серію естампів «Живописна Україна», в якій показати минувшину України. І з цього приводу він звертається до, листом до чернігівського губернатора Павла Івановича Гессе. Лист цей зберігається в нашому обласному державному архіві. І е, там є такі рядки. «Милостивый государь Павел Иванович, история Южной Руси изобилует своими полусказочными сюжетами и полусказочными героями». Е, Шевченко наголошує на тому, що про Україну абсолютно нічого не відомо у світі. Будь моя е, країна з великої літери самая бедная и самая ничтожная, она для меня краше Италии и всей Швейцарии. Він хоче відтворити історію України в малюнках, а текст має писати його друг і товариш, письменник Пантелеймон Олександрович Куліш, з яким вони заприятелювали в Києві того ж тисяча вісімсот сорок третього року.
Якщо вже про Куліша згадали, то треба і про його весілля розповісти, адже на тому весіллі Шевченко був старшим боярином.
У Мотронівці, в родині Білозерських була така велика подія. Одружували найменшу з дочок Олександру Білозерську, яка потім стала письменницею Ганною Барвінок. І ось Пантелеймон Куліш, теж відомий український письменник, близький знайомий, друг Шевченка, запросив його на своє весілля. Запросив його старшим боярином. Тарас Григорович тримав вінець над молодою, і коли повернули з вінчання, то він до Ганни Барвінок сказав, чи ти царівна, чи королівна. І в знак такої великої приязні до Тараса Григоровича Шевченка вона відколола квіточку свого віночка і причепила йому Тарасу Григоровичу Шевченку. А Пантелеймон Олександрович такою ревністю сказав: на чужий коровай очей не поривай, а про свій дбай. Бо дійсно Олександра Михайлівна подобалась Шевченку, і вона відчувала, вона, так, вона така була чутлива і дуже добра жінка, і така розумничка. І вона навіть все придане, яке їй подарували, бо це був багатий дворянський рід. Потім вона вже після весілля звернулася до свого чоловіка з проханням, бо вони мали, планували таку весільну подорож в Італію. І вона казала, що давай ми продамо весь цей посаг і візьмемо з собою Шевченка. Він такий талановитий, він прекрасний художник, і він там навчиться багато чого в Італії.
То ще є ймовірність того, що правнуки та праправнуки геніального поета та художника живуть разом із нами, а ми нічого й не знаємо про це.
Те, що Шевченко був дуже симпатичним. Ну, от дивіться, сорок шостий рік приїзд, зразу бал, знайомлять з усіма. З, з генеральшою Дороховою, з генеральшою Драгомировою. Потім бал, потім після бала, потім малюють і пишуть в альбоми. Ну, сезон бальний закінчувався, його бал відтягнули спеціально, тому що Шевченко, в принципі, запізнився. Ось тут, на валу, в дворянському зібранні. Ну і Шевченко, розумієте, складні його ситуації. Що стосується дітей, то швидше вони могли бути від нашої теж чернігівчанки, уроджениці Липового Рога, знаменитої її останньої коханої Полосмак, Полусмак, яка була там у поміщиків Макарових, які теж, один із них був письменником, вони дуже дружили з Шевченком, і там уже майже, майже все зрослося, але Шевченко, ну, скажімо, застав її досить незручній ситуації. Ну, різниця в віці. Йому за сорок п'ять, їй, вона сорок другого року сімнадцять, вісімнадцять. Ну, що ж. Тобто, такі інформації йде, Шевченко користувався успіхом у жінок з різних причин, але от специфіка соціального стану, соціальний статус, який в нього був змінний, специфіка відносин, ті кола, де він вертався. Тоді вважалося, що можливо вийти заміж, одружитися. От там було дуже різні системи. Скажімо, тут, на Чернігівщині, були досить різні для жінок ранні шлюби, чоловіки трохи зросліші. Якщо брати селян Росії, там, як правило, в цей час жінка виходила в двадцять два двадцять чотири роки заміж, одружувалась, а жениху було п'ятнадцять-сімнадцять років, щоб отримати швидше наділ або виділити землю. Тобто тут треба дивитися на цю специфіку, ну, скажімо так, Шевченко теоретично, я думаю, в певний час практично, ставав батьком. Але довести в даному випадку це на території Чернігівщини практично неможливо. В Казахстані, мабуть, було простіше.
Говорячи про жінок в житті Тараса Шевченка, варто згадати його наречену Лукеру Полусмакову, яка була кріпачкою поміщика Макарова, який мав землі і маєтності у Ніжині, а згодом жив в Санкт-Петербурзі. Йому Шевченко подарує свого кобзаря, виданого тисяча вісімсот шістдесятого року. Ось його кріпачку Тарас Григорович і покохав. Але, на превеликий жаль, цьому шлюбу не судилося бути. Хоча у подальшому, коли Лукера стала більш свідомою і обтяжливою роками, вона піклувалась про могилу нашого генія у Каневі, навіть переїхала і жила в цьому місті до самої смерті, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
У Седневі й до цього часу росте липа, під якою любив відпочивати Тарас Шевченко. І чого з неї не відбувалося за останні роки. Вижила і навіть дітей має.
На жаль, липа ще при Лизогубах в кінці дев'ятнадцятого століття почала гнисти. І величезні віти, дуже важкі віти на початку вісімдесятих років призвели до того, що вона просто впала праворуч, розкололася навпіл. У ліву ж частину, яка залишилася, двічі в вісімдесятих-дев'яностих роках потрапляла блискавка, і вона палала бідненька. Остання трагедія сталася з нею дві тисячі сьомого року. Хтось просто кинув недопалок, і вона знову палала. Життя продовжується, і Шевченкова липа має свою донечку. Ось маленька липа молода, вирощена із насіння в Києві і пересаджена сюди з тим, щоб відновити пам'ять про Шевченка, щоб виросла нова, велика, красива липа, яка теж буде окрасою нашого парку.
А щодо дітей Тараса, то до цього часу у Седневі існує легенда, що один із нащадків жив у Седневі та й похований на місцевому кладовищі.
До нас є дуже чудова легенда, яка має своє життєве підтвердження. Якось залишили батьки тут свою донечку Лизогубам, Марію Іванівну Стадніченка. А якраз приїхав Тарас Григорович Шевченка. Випадково вони зустрілися на садибі Лизогубів і спалахнуло кохання неймовірної сили. Бачили це і Андрій, і Ілля кохання, і заподіяти йому нічого не могло. Тарас Григорович полюбив чудову дівчину, зустрічався з нею. І поїхавши із Седнєва, він, мабуть, навіть і не підозрював, що залишився в нього синочок, якого назвали Федором.
Саме тут, на цьому кладовищі, похований мій прадід Федір Кириченко Шевченка. В бібліотеці висів портрет Тараса Григоровича Шевченка. І коли я запитав бабусю, що е, чому то Тарас Григорович тут в бібліотеці висить його портрет, вона відповіла, що твій прадід був дуже схожий на Тараса Григоровича. І тільки всього. Більше нічого вона не розповідала. Ну, мабуть, соромилися, бо у ті часи, це зараз якось так не, не зважають на те, а у ті часи було е, ну, не престижно про це говорити, про те, що незаконно народжена дитина. Тому е, і тітка мені, розповідаючи, вона е, не, не пишалася цим. Вона не вважала це за якісь там от, корі, такі коріння, якими треба пишатися. От. А просто для того, щоб я знав, для, бо я цікавився, для того, щоб я знав, вона, вона мені залишила того листа.
Це лише на перший погляд здається, що розшукувати нащадків відомих людей справа невдячна. А власне, чому би ні? Завдячуючи таким пошукам, і розкривається життя цілої епохи із її рисами і відмінностями. Окрім того, доторкнутися до біографії відомої особистості – це ніколи не буває зайвим.
Є дуже цікава історія по рішенню ще уряду Ейзенхауера до сто п'ятдесятиріччя з дня народження Шевченка. В Америці в парку Свободи відкритий пам'ятник Шевченка. Ті, хто не знають історію, знають, що таке парк Свободи, особливо наші деякі журналісти, дивуються, що тут Шевченко разом з Ганді. Ситуація була така, що цьому парку, на думку американського конгресу, уряду і громадських організацій, стоять найбільш видатні діячі, які зробили найбільше для внеску в свободу і демократію у світі. В тому числі Шевченко.
тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Чернігів шанує, е, Шевченка в назві однієї з центральних вулиць, в назві музично, обласного музично-драматичного театру і педагогічного інституту, нині педагогічного університету. А згодом з'явиться пам'ятник. Він був ось тут, трошечки на віддаленні, е, окрасою цієї території найдавнішої частини міста стане новий прекрасний пам'ятник, де Шевченка зображено молодим, таким, як він відвідував Наше місто тисяча вісімсот сорок третього і сорок шостого років. Автором цього пам'ятника є відомий скульптор Володимир Чепелик. І це найкраще місце на території вала, де дуже люблять гуляти наші містяни. Ну, а відповідаючи на запитання, чи були в Шевченка діти, хочу сказати, що ми всі його діти. Ми всі пам'ятаємо його рядки про Україну. Мій край розкішний, прекрасний, багатий. Ми любимо його творчість і ми любимо його малярську спадщину, частина якої була створена саме в нашому чарівному Придесенні.
А щодо нащадків Шевченка і Седнєва, історія триває. І пошуки також.